У столиці мерзнуть солдати строкової служби внутрішніх військ МВС. За неофіційною інформацією, яка жваво розповсюджується в інтернеті, щодоби на вулицях Києва чергує понад 2000 строковиків. Через сильні морози бійці нібито стоять по кілька годин, а потім приходить зміна. Однак солдати все ж мерзнуть. Засоби масової інформації повідомляють, майже півсотні хлопців строкової служби потрапили до шпиталів з діагнозом пневмонія. Ми вирішили перевірити цю інформацію. Однак у прес-службі внутрішніх військ не відповідають на дзвінки. Тож ми звернулися до центрального шпиталю МВС. Туди солдати із запаленням легенів не зверталися. Однак кілька строковиків таки постраждали від холоду.
Троє осіб мають обмороження обох ступеней легкого ступеню важкості.
Отже, постраждалі таки є, і хто відповідатиме за це, і чи відповідатиме взагалі, поки що питання відкрите. Їдемо на вулицю Грушевського. Урядовий квартал дійсно під охороною внутрішніх військ МВС. Підходимо до строковиків, однак розмову перебивають їхні командири.
У нас бодрость духа есть, как бы устой нормальный, не мерзнем. Слава богу, кормят. Мы выполняем свои обязанности, у нас есть приказ, мы его выполним в любом случае.
Солдати ж під пильним наглядом командирів висловлювати свою думку на камеру відмовляються.
Ну скажите, что вы не... Тут же ничего страшного нет. Спасибо.
Коли оператор вимкнув камеру, один із хлопців додав: морозу не боїться, набагато страшніше, каже, стояти проти власного народу.